Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхав тут до майстра, що робить батоги, ви писали, дзвонили, щоб зняти ці батоги, що, як. Дивіться, така робота, такі батоги, гарно шкіра, плетена, все. От, косички, такі ручки. О, це старий ще батіг його, такий фірманський, але якщо би хтось хотів такої ручки, то може собі замовити з такою ручку, ну, різне. Тут є такі ручки, так проточені. Ну, ручки різні. Може така бути з чорним підпалом. Хто як собі забажає, так чоловік може зробити. Номер я залишу в описі, будете дзвонити, питатися, пересле вам. Ну, все деталі за номером телефону. Робота досить гарна, я сам маю батіг, дуже, дуже гарно стріляє. Ану, візьми один стріль, би люди знали. Ва! Ва! Фест лупить. Так стріляє, що аж вуха закладає. То довжину ти можеш різну зробити, так?
Так, різниці нема.
Нема різниці, довжина може бути різна. Ну, на будь-який смак. Хто як собі забажає, так собі може цей. Майстер не хоче, би його знімали, бо каже, що устидається, а жінки нема вдома, би стала коло батогів. Та й отако. Ва! А ну, візьми другий, третій, знаєш, аби. Ну, щоб цей. Щоб не думали, що ми один вибрали і лише одним стріляємо. Ва! Ва! Це капець, це аж вуха закладає. Йо. Це вже, певно, ні одного пса на куті в тебе нема. Так, дуже цей, дуже, дуже така, ну, робота. Це під румунський стиль. Такі батоги хлопці з Румунії возять. Це ти собі під той стиль почав робити.
Так, так.
Так, це батоги під румунський стиль, файно. То дріт який? З чого дріт плетеш?
То є оцинкований дріт.
Дріт оцинкований, що не буде ні ржавіти. Ну, цьому батогові, оцьому твому, то вже купа років, ні? І дивися, ні.
Ну, перші змагання у нас були.
Перші змагання 2019 року. В Печеніжині були змагання. Хто знає, то це ще від тогди цей батіг. Не поржавів, батіг як новесенький. Файний батіг. Може така ручка бути. Ну, любе на ваш смак. Ви будете собі дзвонити, домовлятися з майстром. Номер буде в описі, і ви собі будете замовляти, який хочете. Довжина може бути теж різна.
Різна, немає.
Різна довжина, різна шкіра, різна ручка зроблена з чорним підпалом, краще віточина, гірше віточина, ну, на будь-який смак.
З ціною що? Кажеш, чи собі по домовленості.
Потім, по домовленості.
Ціна собі будете собі домовлятися, бо то є різна довжина, різна ручка, різна робота. І ви собі будете цей.
Так.
Будете дзвонити собі, договорюватися з майстром. Переселка так само. Ну, так, пересилати чоловік може чи на Нову пошту, чи на Укрпошту. Ну, як собі забажаєте, будете дзвонити, питати. Що це доста, доста файна робота. Така робота, ну, я би сказав, з найкращих, бо зараз у нас нема такого майстра, би робив такі батоги. Латунь, все. Ну, я кажу, ну, тип румунського батога, я думаю, що цей батіг нічим не гірший від румунського батога. І доста файно стріляє, і легонький батіг. Кажу, я маю сам батіг, тут дуже такий батіг, ну, зручний. Мені навіть подобається з ним ходити. Що ходив би собі цілий день, як день, так і ніч з цим батогом. Каже жінка, що я батогів навкруг себе наскладав і раз батогами тішусь. Отакі батоги. Наголошую, це ми знаходимося село Малий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Отакий у нас є майстер, котрий робить такі файні роботи. Собі можете дзвонити, замовляти у будь-який час. Переселка, ну я кажу, любе. Доста, доста файні батоги. Мені подобається ці роботи. Все, косечка на кінці. Може бути і сино-жовта, якщо треба. Ну, любе по домовленості. Я стріляти так не вмію батогом. А цей чоловік так стріляє, що воно ще над цим погупай.
Чекай, це запутав.
Ва! Так, і дивіться, батіг не цей. Батіг не. Ну, тримай тако, ну. О, батіг рівненький, не гнесі, щоб якийсь був дріт такий, як стальний, щоб це загнулося і не цей во. Дуже гарна робота. Так що дзвоніть, замовляйте. Куди треба, чоловік перешле, що тут з цим проблем нема. Файна така делікатна робота, мені сі подобає. Бо батоги є різні, батоги є такі, що гнуться, раз стрілу він загнувся і все, так як коромисло. Можна воду черпати, сіно кигати. А це дуже такий, ну, м'яко ходить, так як спружина, дуже делікатна робота. Так що дзвоніть, заказуйте.
Це найкраща робота, я думаю, в даний час. Що кращого ти не знайдеш. Такого типу батога, я думаю, що кращого не знайдеш. Може, десь є майстри, не будемо таки так стверджувати, що такого майстра нема.
Є, як нема.
<clears throat> Але, ну, я, по крайній мірі, не знаю, що то і не чув. Є, що робить батоги, є там ще один чоловік, що робить, але це зовсім інакший, у нього інакший стиль батога, а це інакший стиль батога. Це є копія румунського батога. Що не треба і в Румунію їхати. Хто хоче такого батога і хоче з Румунії, то Румунії не треба. Румунія є тут, в Коломийському районі, можна сказати. Село Малий Ключів, так що дзвоніть, заказуйте. Буду дякувати за увагу. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мирного вам неба і всього найкращого. Будьте здорові. До побачення.